Привіт, мої дорогенькі! Починаємо заняття. Сьогодні ми поговоримо про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці називаються домашні помічники. Вони такі різні, але всі дуже необхідні. Одні з них допомагають підтримувати чистоту в квартирі, інші берегти наш час, дають змогу поспілкуватися з друзями, дізнатися про навколишній світ, розважатися. Що ж це за речі? Про це ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте мої загадки. Ось послухайте. Провели під стелю дивовижний провід, прикрутили склянку, загорівся вогник. Це лампочка. Її вкручують в люстру. Наступна загадка. Він на відстань не зважає. З ким попросиш, з тим з'єднає. Як почуєш звук ринтон, треба брати телефон. Є у нас в квартирі робот. Дивовижний в нього хобот. Чистоту він полюбляє, залюбки весь пил ковтає. Що це? Пилисос. А відгадайте, що це? Він так морозить, так старається, що сам від холоду здригається. Холодильник. Наступна загадка. Любить вона всі тканини, сукні, серветки, гардини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пар іде. Праска. Що за чудо ящик? В ньому є вікно, а у тім вікні кіно. Телевізор. Відгадай, хто цей мастак, що відлічує години і секунди, і хвилини, та й ще цокає тік-так. Завжди він у самоті, на руці чи на стіні. Годинник. Дітки, а які ще предмети побутової техніки ви знаєте? Які речі нам допомагають дізнаватися про те, що відбувається у світі? Телевізор, комп'ютер, смартфон, радіоприймач. А які речі вмикають, щоб послухати музику? Які побутові речі допомагають вашим мамам на кухні?
А які речі допомагають почистити підлогу? Що допоможе випрати білизну? Що з домашніх помічників показує нам точний час і будить нас уранці? Дітки, прилади, які ми вмикаємо у розетку, які працюють від електричества струму, називаються електроприлади. А чи можна дітям вмикати такі прилади самостійно? Ні, ні в якому разі. Це повинні робити тільки дорослі. В розетці ховається дуже небезпечний для людини струм. Ми не можемо його побачити. Він такий потужний, що якщо його торкнутися, він може своєю силою вбити людину. Якщо ви бачили під час дощу блискавку, то струм він дуже схожий. Але струм потрібний нашим електроприладам. А для чого нам потрібні електроприлади? Я буду починати речення, а вам треба його закінчити. Пилисос потрібен, щоб... Електрична духовка потрібна, щоб... Пральна машина потрібна, щоб... Холодильник потрібен для зберігання продуктів, щоб... Молодці! Дітки, наступне завдання. Подивіться на ці картинки. Завдання називається «Що до чого?». Назвіть електроприлад і назвіть предмет, який йому необхідний. Фен. Для фена потрібний. Самостійно виконайте. А зараз наступне завдання. Треба розповісти про предмет, не називаючи його. Ось, наприклад, він їздить на коліщатках, має гумову та металеву трубу. На кінці металевої труби в нього щітка, яку можна одягати і знімати. Коли його вмикаєш, він починає шуміти. Ним можна позбирати сміття на підлозі, почистити килим. Здогадалися, що це?
Так, це пилосос. Вам необхідно описати будь-який електроприлад, але не називати його. І нехай ваші рідні спробують відгадати. Дітки, усі ці речі, про які ми сьогодні з вами розмовляли, використовуються в побуті і називають їх побутовою технікою. А ще їх можна назвати домашніми помічниками. Як ви гадаєте, чому їх так можна назвати? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!